Іграшки, малюнки і дитячий сміх відтепер пануватимуть у світлиці Святого Миколая. В передмісті Івано-Франківська урочисто відкрили і освятили домівку, яка 3 роки до війни працювала в Маріуполі. До 24 лютого, розповідає очільниця світлиці Святого Миколая, у їхньому центрі теплу атмосферу і затишок відчували понад 3 тисячі дітей.
Її відвідували дітки-сироти, неповносправні дітки, дітки полишені материнської, батьківської опіки, дітки з окупованих територій на той час, гуртки, заняття, вишколи, екскурсії, це підтримка стипендіями діточок, тобто мало того, що дітки потребуючих категорій, але якщо вони мали досягнення, хтось в культурі, хтось в спорті, хтось в освіті, таких діточок світлиця також підтримувала.
Сяючі очі Катерини набувають смутку, коли згадує найстрашніший день в житті рідного міста. Ракетні удари, гучні вибухи і бездиханні тіла поблизу їхнього простору. У тому жахливому пеклі, каже, лише малюнки на вікнах нагадували, що колись тут жило дитяче щастя.
Саме в ці години Росія своїми екскаваторами руйнує будівлю, в якій знаходилась світлиця, тобто і ховає під уламками вже розбомбленого, згорівшого будівлі тих людей, які там загинули. Вони приховують, звісно, що таким чином злочини, які вони творили і творять на сьогодні на території міста Маріуполя. Це, звісно, дуже важко. Важко відчувати це все.
В Івано-Франківську відроджена світлиця Святого Миколая з березня. Сюди за психологічною підтримкою, спілкуванням з однолітками, творчими майстер-класами навідувалося понад 6 сотень дітей-переселенців. Нині чи не щодня заняття в просторі відвідує близько сотні дітей.
Простір ми хотіли зробити якомога світлий, якомога відкритий, якомога приємний для дітей, якомога сучасний, щоб діти почували себе красиво, достойно, навіть можна сказати, модно. Це такий універсальний розвитковий простір. Буде малювання, художня школа, буде гурток мистецтва, буде ціла майстерня, де буде столярня, робота з металом, робота з шкірою, з глиною, сцена, бібліотека, якби різноманітні напрямки.
Сьогодні частинку своєї творчості в урочисте відкриття світлиці доклав і Фоззі станка на Майдані Конго Олександр Сидоренко. З початку повномасштабного вторгнення співак волонтерить в Івано-Франківську. Каже, намагається повсякчас долучатися до ініціатив мальтійців.
Десь влітку ми робили з ними акцію, коли дітки співали разом зі мною пісню про українського супергероя Гупала Василя. І от сьогодні вони теж вирішили, що було б доречно. З дітками набагато простіше, ніж з дорослими.
Дітки ще відкриті, вони не закриваються і, ну, з ними природніше виходить.
Під час урочистого відкриття світлиці діти не лише демонстрували свої таланти, а й отримували подарунки від Святого Миколая. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".